Всім привіт! Сьогодні в нас на переробку отака гора брудного фарфора в позолоті. Все-таки підійшов час і переробити цей фарфор порцеляна, як то кажуть, порцеляна на теперішній час. Отаке ми будемо переробляти. Будемо старатися зробити якусь кількість золота з нього. Є як і гарна позолота. Ось. Зовсім шикарна, повністю все залято. Відбиті вже підготовлені куски, всякі ручки там. Коротше, всяке різне. Зараз мої дії. Коротше, зараз це що велике, яке не буде влазити в літрові, в літрові стакани. Я б'ю молотком, вибираю кращі позолочені куски, вимиваю їх і будемо продовжувати працювати вже з царем. Пішов я підготовлювати все це діло. Отаке получилось п'ятилітрове відеречко. Повідбирав куски, там, де є позолота, там, де дуже мало її було, то викидав, а брав більш такі смачні кусочки. Ну, в принципі, є і не дуже такі смачні, але більш-менш. Ось дивіться, які. Прямо повністю залято. Так, ну і вгад... вгадуйте, скільки вийде золота з цього, з цього непотребу. Цікаво, щось вийде чи не вийде нічого. Переведу кислоти чи ні. Побачимо, скільки зараз піде кислот і що з цього вийде. Так, зараз я роблю розведений цар, так як в чистому царі це розчиняти, це піде більше кислоти, ніж, ніж всього, ніж щось вийде з цього. Коротше, розводимо царя і додаємо воду, а там побачимо, буду показувати, що буду робити далі. Позасипав по, по літрових стаканах.
Так, заляв двісті грам дистиля і зробив двісті грам царя. Тепер заливаємо сюди, щоб поняло, а там буде видно. Чи ще додамо. Отак, поки досить. сто п'ятдесят грам приблизно заляв. І побачимо, як воно буде розчинятись. Потім, якщо розчиниться тут позолота, звідси прямо переливаю сюди. Потім ці куски промиваю в воді просто. Ну все, якось так. Дивіться, не пройшло і хвилини, позолота пропадає на очах. Вже майже немає. Ну, чекаємо, поки зніме всю, та й будемо переливати в другий стакан. Пройшло приблизно сім-вісім хвилин. В принципі, все. Так, напевно, я зніму рукавицю, бо зараз ще викину з рук. Так, зняв рукавичку. Так, спокійніше. Так, тепер переливаємо в цей стакан. Розчин вже чуть-чуть пожовтів. Так, зливаю в цей стакан, а потім оце, що вже роз'їло, непотрібний, так сказати, матеріал, виймаю пінцетом і промиваю у воді. Потім знову в цей стакан засипаю матеріал і так само з цього переливаю вже в цей. І так далі. Поки не перероблю ціле відро. Так, ну все, тепер отак оп. І у водичку, щоб не було втрат. Промиваю і все. І знову гружу сюди матеріал. І якраз вже дивимося, тут майже розчинилось. Бачите, пройшло півтори хвилинки, а то й менше. Ну все. Процедура швидка, але заморочлива. І от такі у нас получилися розчини. Це у нас все це, що розчинялося.
Це якийсь фіолетовий колір промивання їх в воді, цих кусків матеріалу. І це також промивання в другій воді. Ну що, зараз тепер фільтрую, гашу азотку тут і випаровую до мінімуму. І будемо пробувати осаджати. Так, ще покажу матеріал, який залишився. Все повністю познімало з того, що точно позолота. А ось це вже, напевно, було сучасне щось. Півник якийсь. Навіть кружка з ручкою не знялось. Дивіться, це якесь щось не то. Ну, в основному все зняло. Отакий в нас получився основний розчин. Вже випарував, наскільки можливо це. І погасив азотку. А це промивочний розчин. Кипить, кипить і ніяк не може википіти. Напевно, зараз буду виключати, бо вже десь дві години випарую. Десь пів літри вже випарував. Так, ну що ж, подивимося, що в нас буде в основному розчині. Заливаємо залізний купорос. І що? Навіть трошки почорніло, ніфіга собі. Ви бачите, що робиться? Ніфіга собі, та тут навіть ще щось є. Ну, ще трошки купоросику. Так. І що у нас тут хоч плаває щось? Так, не знаю, чи плаває. Хай трошки постоїть. А я поки що займусь оцим. Ну, надіюсь, щось випаде. Думаю, багато не буде, але буде хоч щось. О, ніфіга, даже піна плаває. Бачите? Так, це вже добре. Те поставив прокип'ятити. Таке чорне, бачу, випало там порошочком. Побачимо до ранку, скільки там воно навипадає. Бо зараз не видно, дуже темний розчин. А ми подивимося, що в нас буде в промивочному розчині. Чи щось буде.
А що тут може бути? Можливо, щось трошки потемніє до ранку, але сумніваюсь. Хоча щось чуть-чуть потемнів. Ну, побачимо зранку вже, скільки випаде тут і тут. Чекаємо результату. От скільки у нас вийшло осаду з основного. Так от трохи є, небагато, але хоч щось. А це з промивочного. Зараз я його зливаю в кучу та й буду відчищати, прокип'ячати і так далі. І побачимо, що в нас вийде з цього фарфору. От і робота закінчена. І вийшло в нас от скільки сухого золотця. Зараз я спробую зважити. Плавити не буду. Не хочу я вже такі маленькі оплавиші робити. Так що зараз вис... не висушим, висушив вже. Коротше, зараз зважу та й побачимо, скільки в нас вийшло з того п'ятилітрового відеречка фарфора в позолоті, скільки вийшло в нас золотця. Так, коротше, я якось там трошки щіточкою об, обмахнув. Давайте прямо у моє відеречко. З-під колись там також був порошочок золотий. Засипемо тако. Там ще пилючка, звісно, є. Трошки. Ну, коротше, нуль двадцять п'ять. Це вже не будемо рахувати. Хай вже типа йде як на, як на плавлення, може зменшиться трошки. нуль двадцять п'ять. В принципі, ну, може бути. Хоч якось так.
Ну, збирати можна, в принципі. Якщо тільки дуже добре позолочене. Ну, отакий то я зазняв для вас експеримент. Хоча це в мене не вперше, але вирішив для вас показати, як я це роблю. Добре, дякую за перегляд. До побачення на каналі.